Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Хочу показати вам помідорки, які ми посадили в тепличку. У нас взагалі теплиця огірочна, все в огірках, а помідорки чисто для себе. Отут по підстіночку з двох сторін посадили такого ворота. І там, і тут. І з іншої сторони також по підстінку в один рядочок посадили 4 гібриди. Два низькорослих, два високорослих. Низькорослі — це сливки і рожеві, високорослі — це крупноплодні, червоні і черіки. Так от, тут у нас сливка 3402 Хайнс називається. Типу дуже врожайна. Низькорослий гібрид. Так виглядає. Скільки тут? 7 штук посадили. І з іншої сторони воріт посадили рожевий хепінет. 12 штук. Так виглядають вони всі в одній фазі, то що сіялись в один день. Так, йдемо на іншу сторону теплиці, щось там високорослі покажу. Так, ось о, прийшов на іншу сторону теплиці. Тут у нас 10 штук Мадрида. Це високорослі, крупноплодні, такі червоно-помаранчеві томати. Так. І з іншої сторони воріт тут посадили 5 черіків порпора. Ось вони. Самі смачні черіки, мені подобаються. Коротше, такі. А, і біля них ось два хепінета вписалося. Рожеві низькорослі. Ну так, більше місця немає. Поки будуть жити тут. А росли вони ось в касеті. Ось касета, це 3402 залишились. А, і тут трошки хепінетів. В общем, підуть вони у відкритий ґрунт. Така розсада. Це 160-та касета. От. Такі помідорки. Дякую за увагу. До побачення.